Ну що ж, друзяки, всім привіт! Сьогодні не новини. Сьогодні поговоримо, хто ж буде таке працювати у двадцять п'ятому році. Да? Трактористи, комбайнери. Всіх вітаю. Всім, хто доєднався, привіт. Всіх вітаю. О, хто ж таки буде працювати? Якщо доживемо, звісно, до того времени, коли там збирати, сіять і тому подобне. Да? А зараз трішки поговоримо про цей про прошедший, да, рік. Той, що пройшов, двадцять четвертий. Ну. І не перемикайтесь, да, і не виключайтеся. Далі ми поговоримо про наступний двадцять п'ятий. Що ж буде в двадцять п'ятому? Ну, можна сказати, що рік уже закінчений, двадцять четвертий, да? Вже практично всі закінчили. І холдинги, поза, по, по, і частники, і всі вже практично позакінчували. Е, ще, я так, наскільки я знаю, так дивлюся, ще хто кой-хто коперсається з соєю, з пізньою. Е, знаю такі організації, які ще пізню сою там молотять по три, по чотири гектара на цій сої, це повний звіздець. Да, ну, дайте порахуємо, три-чотири гектара, якщо навіть по двісті п'ятдесят гривень, чотири гектара, це тобі тисяча гривень, по п'ятсот гривень з напарником за день заробили. І не дома. Да? Ну, менш з тим, якось, якось, якось про цей рік пройшов, да? Якось пропетляли. Ну, дивіться, холдинги, да? Холдинги. Холдинги своїх е, робочих бронюють. Так, бронюють. Частники ніхто, ну, частника в основному комбайнери, але є й трактористи. Ніхто не бронював, і цей рік якось, ну, якось пропетляли, да? Якось пропетляли, десь щось. І це все було положено, ну, на самих комбайнерів, на самих трактористів. Ну, наскільки я знаю, от по, по собі, да? Ти їдеш на ту роботу, ну, ти або доїдеш, або не доїдеш. Тому що ж самі, да, знаєте, що хапають всіх на світі. Да, хто доєднався, не забуваємо лупануть лайкос цьому відео, да? Підписатися на канал. Вам це нічого не стоїть, а мені приємно, да, і для про, про, продвиження каналу. Поділіться цим відео. Дуже багато хлопців знаю, яких витягли серед дороги. Хлопці їхали. Вертушка. Наверно, опять дрон. Це якщо вертушки появилися, розвідувальний дрон, наверно, блядь, сука, десь літає. Скоріше всього, да. Да, вертушка бойова і, скоріше всього, десь літає дрон, опять цей розвідувальний. Знімати не буду, показувати не буду, ну. Да, вертушка бойова.
Да, бойова вертушка, наверное, опять десь розвідувальний дрон, сука, літає. Ну, ладно. Я дуже багато знаю, отак от їдуть на роботу, да? Забрали, їдуть на роботу, серед дороги спиняють, витягують, не питають, їм по барабану. Хто, що, тракторист, не тракторист, комбайнер, не комбайнер, витягли її, потягли її по, і по барабану. Ну, а там за п'ять минут ти здоровий і вперед. Ну, то есть, по похрен. Ну, а що, а, а що, а, а роботодавець там руками розводить. Ну, а що я зроблю, ну, а що я зроблю? Ну, звісно, що я зроблю. Другого дурачка знайшли, такого самого він прийшов та й працює. Ну, а що, дурачок іде, тому що треба сім'ю кормити. От. Так, так, так цей год у нас і пройшов. Воно на Хмельниччині розповідали, що да, каже, тут таке, каже, твориться, що, що, що хай Бог милує. От самі ж роботодавці розповідають, що твориться, що хай Бог милує. Ну, нічого ніхто для цього не, не робить, щоб е, ці комбайнери, да, ці механізатори осталися працювати. Так що, якось я ж кажу, цей рік якось пропетляли. Що буде в слідучому році? Ну, от що буде в слідучому році? От бачите, да? Що робиться? Зараз на даний момент відмінили бронювання. Да? Призупинили, там сильно обурені півтора мільйона заброньованих. Ну, я вам скажу, знаєте, е- ну, якщо поброньовані в, агро, в агросекторі, не вірю я, що там всі поброньовані – це механізатори. Ви вірите? Там, я думаю, що з половини це брат, сват, кум, там, особливо в холдингах, отам, поброньовані, і я не кажу, що покуплені, і тому подібне. Я не кажу, що за всіх. Я нічого не призиваю на цьому каналі, це сугубо моя е, думка. От. І скільки там, що, хто там поброньовані? Там поброньовані, ну, ну, більшість. Але ж все одно, да, ну, трохи щось там поброньовано, трохи щось там за них. Але ж, дивіться, я не буду називати фірми, я общався з хлопцями. Уже якщо ти рот відкриваєш, ти що, сильно умний? Зараз нахрен заяву на розчот і сразу воювати підеш. Ну, да, це хлопці так розказують. Оце якщо ти рота відкрив, там за розцінки, да, щось там кажеш, чи щось там я оте робити не буду, чи оте робити не буду. Не нравиться, пиши заяву, блядь, і щас сразу, сразу тебе загребуть і підеш там великі гроші зароблять. Да. Зараз йдуть перевірки оці всі. Чого? Ну, це моя сугубо думка. Це сугубо моя думка. Все закінчилось, жнивування закінчились, польові роботи практично, практично закінчились. Ну що ж, можна кого саме проще? Саме проще вигрібати ті, хто оформлений, ті, хто є. Не ховаються, да, там і тому подобне, є, ось будемо гребти цих.
А далі що? Ну, повигрібають механізаторів, комбайнерів. Далі що буде? Ну, е, я ж кажу ще раз, що сільське господарство, я думаю, таке, що е, будуть, буде бронюватися, да? Опа, гриби, маслюки. Знайшов, значить, вже є. <laughs> Бачите? Повилазили. Можна, можна собирати. Звісно, не по темі, да? Диви, ось диви, які красавці. Диви, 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 диви. Бачите? <laughs> Прийшов записувати в лісочок відео і гриби. Ух ти, ось о. Капець, хоч би не позатоптувати. От. Але ж таки, я думаю, що да, бронювання якесь буде. Но треба дожити ще до цієї посівної ж, да, і будемо задумуватися, е, хто буде сіяти, хто буде збирати. Ну, ніхто, ну, про це ніхто не думає. Тянуть, грибуть усіх, усіх, усіх попідряд. Але ще ж підождіть, да? Зараз ще ж сезон закінчився. Да? Сезон закінчився. І зараз почнеться. Я не кажу за всіх підряд. Я кажу за недобросовісних е, роботодавців. Зараз почнеться. А дайте грошей, а дайте своє зароблене, розумієте? Своє зароблене зараз почнуть виклянчувати. Ну, це воно так і є. Ну, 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 там зараз почнуть там розказувати, виписувати, що ти мелиш і тому подобне. Ну, та так воно і є. То нема, то через тиждень. Ну, зараз вже закінчується, да? Тут я там розповідав, що от е, закінчите, я вам пооддаю. От так, так тим хлопцям ніхто ще поки нічого не віддав. Завтраками кормлять. О, за соняшник щось там трошечки кинув. О, а так практично ніхто ще нічого їм і не віддав. І це зараз, зараз почнеться. Та завтра, та післязавтра, а саме, саме знаєш, як заробив тисяч сто п'ятдесят, а тобі починають їх то три тисячі кинуть, то дві тисячі кинуть, то тисячу, то більше немає, то ще не розрахувалися, то те, то все. Ну, а при чому тут людина, яка відпрацювала, да? Ну, ти ж брав на роботу цю людину. Ну, от і почнеться зараз, ну, почнеться опять змінювати е, роботодавців, от того, що не розчитався. А куди вже йти, як люди, як люди знають, да, вже практично усі один одного, да, і роботодавців знають. От дивіться, Старокостянтинів візьміть, да, там три сімерки чи три восьмерки, як воно було. Я не знаю, там не працював, але чув от від хлопців, теж з, ним, з ними вони не розраховувалися, тому подумав, все, туди вже ніхто не йде. Я бачив ось у Тіктокі, вже розпродають вони комбайни. Вони вже розпродають комбайни. Старокостянтинів, чотириста сімдесят тукани. Ну, це ж вони там брали у цього.
Я забув, як фірма ця називається, брали і там же ж їм і надавали послуги. Тобто, ну, такого плана почнеться, братва. От скажіть, хто, хто, хтось, я стільки знаю, що хлопці вже не йдуть, е, багато механізаторів не йде на комбайні, на трактора, тому що немає бронювання, да. Ну, люди бояться. Я теж боюсь. Ну, а що зробиш? От. Ну і що, що як буде, да, <laughs> да, от зараз оце ось, оцю зиму, за, за цю зиму, оце воно все воно буде вирішуватися за оцю зиму. Хто буде працювати в слідучому двадцять п'ятому році? Що воно буде і хто буде працювати в двадцять п'ятому році? От воно буде все вирішиться за цю зиму. Хто, хто що думає, напишіть в коментарях, да? По, по цьому поводу, як хто буде виживати і тому подобне. Так що, друзі, якось так. Якось так, такі, таке щось воно робиться, що я, що я не знаю. У нас взагалі ніхто ні, ні в що не вставить цих роботяг, хто працює. Глибоко по барабану. Пішов один, прийде другий. Пішов другий, прийде третій. Пішов третій, прийде четвертий. Ну, якось, якось і буде. А тому, що пішов, хрена йому, а не грошей йому за, заплатиш. Так що, друзі, такі от пироги. Да? А ви не забудьте поставити лайк цьому відео, хто додивився до цього времени, поставити лайк, да, підписатися на канал. Я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я, всьому самого найкращого. Зустрінемося в слідуючому ролику, друзі. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Всім пока-пока.